Всім привіт! Сьогодні будемо розглядати, куди заливати всі рідини в Mercedes в грі My Swallow Car. Так, на середині потрібно відкрити капот. Нажимаємо ось тут, посередині кнопку. І от нажимаємо ось тут, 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 тут. Нажимаємо на неї. Нажали. Відкриваємо капот. До капоту ми зараз перейдемо. Треба вам ще дещо сказати. У мене є гайд, як доїхати до магазину. Ось тут є весь товар. У вас на початку, де є баланс, знизу, писати буде 3. Щоб заробити гроші, потрібно нажати 5 цифру, і вони будуть накопичуватись, коли ви додивитесь рекламу. І так, ближче про рідини. Ось ці три рідини. Масло, бензин чи дизель і тормозна рідина. Йдемо сюди. Їх не потрібно купляти. В магазині лише потрібно купити, підійти сюди, нажати з правої кнопка Use. Нажимаємо на неї. І ось цю рідину. Ось. Ось ці раз, два. Каністра не потрібно купувати, як же масло. І так само цей. Ну, але тормозна рідина, ну, дуже рідко використовується. Не рідко, а взагалі її майже неможливо залити, бо її завжди вистачає. Ось. Нажимаємо на ОК. І получаємо цю каністру. Це велика, а це маленька каністра. Ну, переходимо до заливання. Приходимо, наводимося на все, на це крутилку. Ось сюди ми заливаємо ось цю рідину, яку ми купували. Має бути звук, там де вода тече. У моєму випадку воно ще не використано багато. Але її потрібно заливати ще 20 кілометрів. Ось, до речі, спідометр. Ось це спідометр. Я наїжджу, наприклад, 3 кілометри. Цю рідину ми залили, так? Все, закручуємо. Крутимо ось це, що в моторі. Ну, але я просто знову заведену машину краще і тоді.
Ось беремо цю чорну штучку і вносимо до горловини. І це має бути звук заливання. Ну, в моєму випадку закінчився бензин. Ось це тормозна рідина, така має заливати. Ця тормозна рідина теж, як і масло, лежить в гаражі на задній поличці, ззаді Мерседеса. Ось беремо і заливаємо. Ну, вона майже, майже ніколи не використовується. Ну, не зважайте увагу, я просто показую для гайда. Саме найцікавіше. Так, потрібно ще закрити капот. Закрили. І переходимо до каністри. Щоб залити бензин, підходимо на праву сторону Мерседеса. Ця каністра теж є в гаражі. Ось тут лючок такий непримітний, але він є. Якщо я відкрив ось ту штучку чорну, не переживайте, нічого не витечить. Притуляємо, має бути звук. Наскільки ви чуєте, воно залилось. Закрив я воду і до речі, якщо вас машина не заводиться, переконайтеся, ви можете на С або на N. Щоб її завести. Ніякі інші передачі вона не заведеться. В моєму випадку мотор заледенів. Не зважайте увагу. А потрібно ще таке штука показувати. Ну, не зважайте на це увагу. Переходимо до бочки. Можливо, для когось тяжко, але я вже навчився. Бо я граю цю ігру вже від її виходу. Попробую дати канал розробника цієї гри в описі. Ось відкриваємо цю штучку.
Нажимаємо play і дивимося перше, щоб ось такого приблизно взяти. Чик. І там от ось. Там, де біла штука, є дирка, щоб в неї попасти бензобак. Наприклад, в моєму випадку воно є. Бочки хватає на багато заправлянь. Я сам не пробував, бо в мене машина просто ламалася. Більше я наїздив 60 км на 60 км. Ну, давайте попробуємо поїхати. Чому вона не заводиться? Коротше, робіть, як я. Заглушайте машину і ось тоді заливайте рідину. Так вона у вас у нас працює. Всім дякую дуже за перегляд. Кому сподобався мій контент, можете підтримати мене лайком. І підписуйтесь, якщо когось, можливо, зацікавив мій контент. Всім дякую за перегляд. Побачимо в новому відео.